У Житомирі з'явилася платформа для співпраці Держенергоефективності та міської ради. На Покровській чотири відкрили офіс декарбонізації та енергозбереження. Це стало кроком для покращення екології та економіки не лише нашої області, а й усієї країни.
Для нас дуже приємно і почесно відкривати сьогодні офіс декарбонізації енергоефективності в місті Житомир, оскільки ви є дуже сучасними і розуміння, що таке енергоефективність, енергозаощадження, ви знаєте якнайкраще в країні. І проводили дійсно ці заходи до сьогодні, ще до військового часу, до воєнного часу, і відповідно маєте і позитивні наслідки, і результати цього процесу.
У сучасному світі енергозбереження є важливою метою. І головне завдання цього проєкту – залучення кожного, щоб вийти на рівень енергоефективності країни.
Енергоефективність і саме повноваження агентства – це крос-секторальна політика, яка стосується всіх секторів економіки. Тому що ми відповідаємо за ефективне використання паливно-енергетичних ресурсів в країні і реалізовуємо політику в цій сфері. Відповідно, ми будемо працювати в регіоні разом з місцевою владою, з муніципалітетом, з всіма комунальними закладами, з бізнесом і з населенням.
Заощаджені в результаті впроваджених заходів кошти спрямовуватимуться на інші важливі потреби, як от допомога військовим чи підготовка бізнесу до майбутніх викликів, пов'язаних зі вступом в Є С. Саме у цьому полягає принцип енергоефективність передусім.
Якийсь позитивний бік того, що нам довелося пережити, тому що вже ніхто на сьогодні не сумнівається, що енергоефективність – це не просто якийсь лозунг чи девіз, це якби основа існування і родини, і міста, і країни в цілому.
Впровадження нових сучасних технологій задля енергоефективності дасть перспективу на шляху до Є С та стане засобом запобігання енергетичної бідності.
Ми розуміємо, що після нашої перемоги тільки ефективна економіка, тільки ефективні міста зможуть дати людям можливість і бізнесу реалізовуватися. Це наша задача для того, щоб в тому числі повернути людей за кордону. Це теж для нас дуже важливо.
Проєкти та програми з енергоефективності та декарбонізації у різних секторах економіки фінансуватимуться через фонд декарбонізації, який наповнюється за рахунок податку на викиди С О два. Населення, бізнес, комунальний та державний сектори можуть звернутися до офісу за консультацією.